Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я поділюся з вами дуже смачним рецептом запіканка із пшоном і м'ясом, звичайно. Для цього необхідно відварити один стакан пшона. Я його вже заздалегідь відварила, і воно у мене вже майже схололо. Нехай воно схолоняє, не повністю, щоб таке було і не гаряче, і не зовсім холодне. Також узяла триста грам курячого фаршу. Фарш є. Так, потім сюди потрібно додати одне сире яйце, трішки мускатного горіха, якщо хто любить, це за вподобанням. Також часничок у мене сухий, теж якщо хто любить, додаємо. Якщо не любить хто, то не потрібно. Сіль за смаком і також чорний мелений перець. Спеції, я як говорю, потрібно додавати за смаком. Це все добре перемішуємо, і коли буде все набере хорошої консистенції, то додаємо одну столову ложку муки, щоб наша запіканочка держала форми. У мене духовка розігріта на двісті градусів і силиконова форма, то її не треба змащувати. Якщо у вас якась інша форма, то змащуйте жиром, щоб запіканка не пристала до вашої форми. Так, оце так добре все перемішуємо і виложуємо у форму. Так, добавляю так, одну столову муки, ложку. От така консистенція. Так. І трохи не забула. Потрібно додати дві столових ложки сметани. Це щоб все трималося у формі. Все перемішуємо і викладаємо до нашої форми, випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. А потім нашу запіканочку ми будемо прикрашати натертим сиром і ще хай вона запечеться до рум'яного кольору. Зараз я переміщаю її На свою форму і відправляю у духовку. Минуло двадцять хвилин від запікання. Зараз я натерла сто грам сиру твердого, так у мене мармуровий, і посипаємо духовку. Зараз глянемо, що тут у нас із запіканкою. От така вона гарна. Вже я бачу, що вона дійшла до готовності. Зараз я її посипаю тертим сиром і на п'ять хвилин, поки сир розплавиться, і виймаю. Вже моя запіканочка готова. Ось така красунька буде. Так, як сонечко рум'яне. Так. І на п'ять хвилин в духовку ще, щоб тільки розплавився сир, вона даже менше. Духовка гаряча. От нарешті моя запіканка із пшоном, із м'ясом готова. Дивіться, яка гарна вона вийшла із сиром мраморовим, як сонечко. Ось зараз я покажу, яка вона в розрізі. Сир ще гарячий, ще плавиться, бачите? За ножем, а пахне. Ріжеться дуже гарно. Дивіться, гаряча. От така вона в розрізі, моя запіканка. Дуже смачна. М-м-м. А на запах сир прямо тягнеться, що вона вся гаряча. Дуже-дуже смачно. Із сметанкою це смакота. М-м-м. Продегустувала. Дуже смачно. Приготуйте, рекомендую. Це поживна і дуже смачна страва. І сметанка. Так що на цьому я закінчую моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте, як завжди, лайки. Я дуже рада вашим лайкам, вашим коментарям. На цьому закінчу своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Завжди рада вашому спілку... з вами спілкуванню. Ще буде дуже багато смачних, корисних і поживних страв. Подивіться, от яка гарна запіканочка із пшоном і м'ясом. Корисно і поживно. І в той же час дуже швидко. Я вправилася за півгодини це з приготуванням і випіканням.
Навіть якщо сиру у вас немає твердого, то і так можна притрусити зеленню, чи так можна їсти, дуже смачно і поживно. До побачення!